Я коли зібрала врожай своїх помідорів і звернулася до вас з проханням, щоб поділилися своїми перевіреними і смачними рецептами. Приємно, дуже багато людей написали, і деякі з них я вже приготувала. Сьогодні до вашої уваги помідори з бурячком. У 1-літрову банку спецій. В мене готова маринадна, тут є абсолютно все необхідне, дуже зручно користуватись. Далі петрушка, базилік, листочок смородини, перила, фенхель або кріп. 4 кружальці тоненькі бурячків, так само цибулі, яблук, можна солодкого перцю. І складаю помідори. Обирати треба тугенькі, бо переспілі полопаються, але то не біда, не на виставку поїмо. А ще без малого не забула 2 зубки порізати часнику. Готую я 2 порції, ви побачите 6 однолітрових банок, а розповідаю я на одну порцію, тобто 3 однолітрові баночки. Потрібно 1 літр 250 мл води, 150 г цукру, 1 столова ложка 30 г солі, 70 мл оцту. Розмішую, заливаю в банки. Ставлю стерилізуватися на манюсінькому вогні з моменту закипання 8-10 хвилин. Дістаю, закручую, перевертаю, прикриваю. Виглядають дуже гарно, а у смаку я навіть не сумніваюся. Спробуйте, смачного!